Так, усім привіт. п'ятнадцяте серпня, утро. Телефони мої охололи після вчорашнього. Да, тут вже хто зумів вечором може дозвонитися. Я, звісно, вибачаюся, але я телефони ніколи в житті не виключаю. І не, то воно все тут від інтенсивних дзвонків або черга образувалася, або підвисло. Ну, тобто телефони я точно ніколи не виключаю. Значить, сьогодні... А що сьогодні? Сьогодні веселе відео. Засидю тут. Чай. Ой, блін, гарячий. Чай, це вже другу чи третю кружечку тарабаню. І сидю оце собі я так от. Для чого писав? Для чого обіщав? А ця рука писала. Давай тепер ріж стаканчики, ці вже сотню порізав. О, цю ще не починалося. Ну, коротше, понаобіщав, як завжди. А тепер сидю і сам себе воспитую. Для чого обіщав, для чого ця рука писала. Ай. Коротше, Мерседеса роблю. Уже тут, я ж кажу, відро ось у мене. І ножниці. І таким чином ось три. Оп. Я ж кажу, ту я вже зробив. А цю сидю ось ще одну стопку роблю. Виноградник чеканить надо? Надо. Бо там не вспіваю, завал. Мотоблочить надо? Надо. Забор надо вже наконець-то доробити. Надо. Грони надо йти прорізати, бо їх розірве калахам. Надо. А я сидю ось стаканчики ріжу. А потім ще ж їх надо піти поставити, не просто порізати. Ну, коротше, день пропав. Картошку вже копати надо. Ну, то есть, а Григорович тут наобіцяв. А тепер сидю і воспитую сам себе. Для чого обіщав людям? Для чого писав? Та лучше б ти перекультивірував оте півгорода там і посадив пшеницю. Хоча би. Як син зробив. От. Посадив город пшениці. І голова не болить. А я тут Короче, по поводу, бо зараз в мене сильно багато дзвонків. Звісно, я всім дякую, що вчора дуже багато е, людей е, поздоровлення м, прислали, подзвонили, особисто поздоровили там з годовщиною каналу. Е, Я вам всім щиро дякую. Е, От, е, питає, багато запитань у мене почало в останнє время, коли каталог, що буде, що не буде. Е, Тобто, давайте я вам зразу всім відповім. Каталога, напевно, взагалі не буде. Не буду я його навіть і робити, тому що, ну, робити каталог, зараз сидіть на, на скільки? На п'ять форм, всі ви бачили. Е, здоровий виноградник, він якби, ну, відновлюється. Я навіть зараз не розумію, що визріє, що не визріє, якби, бо все ж від корня. От. Ну, там ото у мене рядок. е, Ну, я, давайте мені проще назвати, от, що буде точно, да, бо м, я затрудняюся вам зараз відповісти на це запитання, а дзвонки і на Viber приходить доволі, ну, вже почало інтенсивно, чуть, ну, не кожний, чуть ли не кожен день. І прохання: запишіть, запишіть, а там буде чи не буде. Давайте я просто зараз озвучу. Я, звісно, пізніше піду вам все покажу, що в мене, як розвивається. Вже все підемо, да. Ну, я не бачу смисла вам іти показувати цимус, показувати там Желанний, чи Кіровоградський, чи ще, ну, ну є у мене там урожай, ну, показувати вам ото там оті по одній гронині чи по два, ну, хто його не бачив, отой цимус, та й взагалі я ж ніколи вам не показував там здорові грозді, аж ото тільки після біороста, там, ото там щось чудиться, я не розумію, що там. А так, е, хто на каналі, ви ж всі знаєте, я ніколи не показував здорових гроздей. І, с- ну, по тій причині, що людина надивиться, понімаєте, їй треба срочно той виноград, а потім у неї не виходить, що то там, да, і кажуть: "Блін, на подивився, бачив у вас отакі грозді, а в мене такі вісюльки". От, е, бо можна хитро показати, можна показати на м, привитому, ну, привитий саженець, да, на кобері, да, і він, і ви побачите таку грону там аватара. Кіло сто, там кіло, у нього от такі вони на кобері, да, і можна показати на корнесобственному, що я і робив, отакі вісюльки, піндюрки такі малесенькі. М. Поздоровкайся з усіма. Да? Ой, собака, ой, хороша. Короче, а можна піндюрки показати манюсінькі? Е, ну, тобто нема смислу. Надо завжди об'єктивно показувати, що то хоча б середнє, що я й робив. Такі середні грони. Ну, там п'ятсот, сімсот грам. Ну, для чого вибирати ото там отаке саме більше і потім м, вводить в оману вас. Е, так що дивіться, значить, м, знаю, що точно буде Рататуй, це точно буде, Хеллоуін буде, буде Ламборджині сто відсотків буде. Буде Львівський, буде Ютал, буде Маріша трохи, да, буде пам'яті Смольнікова, буде клубнічний, із американців, із, із, ну, якби з останніх. Значить, Джевеліна точно не буде, бо я своїх не буду з двох саджанців різати, бо там аби мені було хоча б на плодоношення на той рік. Бо кущі однорічні, ну що я там зріжу, то нічого. А тридцять бруняк покинули мій виноградник, бо, бо бруньки проснулися у січні. тридцять бруньок Джевеліна покинуло виноградник і Пандори двадцять вісім. Так що в мене зараз навіть і саджанця Пандори немає, не то що лози. Бо ті всі продубльовані, хоча б у мене там подяка полякам, теж, до речі, її немає, в мене не буде, бо саджанець воно тільки, ну, росте. От, теж вони покинули, Азов покинув двір. Ну, то есть це все, що було на прививках, все воно пішло, а не продубльовано саджанцями. Буде солодкий світ, там є ще маленька лози, ну теж як, ви ж розумієте, що в мене по одному кущу, да, вони дорослі, вони вже плодоносять, вони все, ну все одно кущ то один, я не можу там з куща зрізати, допустим, там сімдесят прививок. Яким образом? Ніяким. І тобто обіцять вам зараз що-то писати, ну, мені кажеться, це трошки вам давати надію, ви десь у другого виноградаря зараз знайдете. Да, дождетеся моїх обіцянок, поки я там у вересні там що-то надумаю виложити чи що, вже втіх не буде, а в мене теж там не зростеться. Бо я ж не розумію, яка буде осінь, яке буде визрівання. Теплиць у мене немає, щоб я там упевнений був, що в мене от вам буде сто відсотків. Я знаю, що буде те, що я вам назвав. Рататуй, Ламборджині, оце з тих потім буде Солодкий світ, Титан, Чорнобаївка, це в мене буде, да. Ленд Крузер буде. Ну, не знаю, по Регалу там що буде, не буде, Хеллоуін буде. Ну, і те, що я вам так примірно назвав, да, етюд буде, бо його і риска буде. Ну, це так, я по пам'яті ще будемо проходити по винограднику, я буду вам показувати. До речі, і риска вже готова, желаний вже готовий, вже давним-давно, етюд вже готовий, повністю можна зрізати, клубнічний готовий. У мене, ну, цимус готовий, Маша там є, цей. Ну, тобто багато, Каталонія, це все вже давним-давно воно якби зріле, тільки ж <laughs> зріле, ну, як зріле, там одна грона, там дві, там три, там п'ять, ну, оце от, от такий врожай. Да, на Цьому, на клубнічному, да, тут трошки є урожаю, на Юталії, на, ну, це, що на арках ви бачили, да, я вам показую перед хатою. Тут воно якби все з урожаєм. А там же ж на маленькому винограднику половину індики підчистили, там дещо й було толкове. От. А то, ну, є, буду показувати вам там, і воно, і Кіровоградський вже закінчує докрашувати. Це дуже красивий, ефектний, краса неймовірна. І ще ж ви ж в курсі, що я вам показував, секретів у мене ніяких немає. Я працював от валагровськими Максикроп, Сет, гель і бенефітом. От, так що я біостимуляторами. Подивитися ефект, да, ефект бомба, ефект є. Так як мені говорили, другий смак, ну, насичений смак, не вон там насичений, прямо виражений такий смак появився. Грони трошки удлінилися, ягода збільшилася, ну, дуже так би ефектно. Ну, якось оце отак. Так що, оце так я вам трошки ну, розказав, отак, як, як у мене тут обстоять діла. Роботи до чорта, не знаю, за що й фататься, я ж кажу, і забор надо, і те надо, і се, і картошку копати, і хоч ти, не знаю, розірвися. І, <laughs> і ще ж я ж кажу, ще й наобіцяв воно, і тепер он мусив. Хочеш, не хочеш, а йди та став ті стаканчики. Оце якось так. На цьому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім дякую за вчорашнє поздоровлення і все остальне. Всім миру і добра, до наступного відео.